З однієї сторони йде постійне підвищення цін, ми повинні витрачати, витрачати, а з іншої сторони у засобах масової інформації постійно йде мова про те, що ціни будуть на одному рівні, стабільно, інфляція маленька, прибутки величезні, а ваші зарплати і пенсії будуть зростати. Це очевидна брехня.
Це уряд іноземного олігархату, який розцінює Україну лише як територію, з якої можна викачувати гроші, а українську націю лише як бидло, яке буде працювати на них, на їхніх дітей і на їхніх онуків.
Ми прагнемо покращення життя вже сьогодні. І тому виключно в інтересах народу вас ми міняємо флот на дешевий газ.
Так гарно говорить. А краватка на ньому ще гарніша.
Зрозумійте, люди, що Росія – це могутня держава, і тільки вона зможе забезпечити нас і дешевим газом, і флотом, що нас охоронятиме.
Як це ж так? Вони нас охороняти будуть і ще платити за це будуть.
Я хочу сказать, что мы никогда не повысим цены, а всегда будем опускать их. И мы будем поднимать вам зарплаты и пенсии. Даю свое честное оригинальское слово.
Так гарно говорить. Може, і правду каже.
Не вір йому, брате, він бреше. Партія регіонів давно працює на Росію. Олігархи ніколи не почнуть діставати гроші і платити за народ.
Він ж так гарно говорить.
Говорить, бреше і не моргай.
Та хай залишає той флот. Газ дешевий буде.
Та наша армія могла б нас забезпечувати, якби Янукович та помаранчева влада не здавали б національні інтереси України, Росії та США.
Вони нас захищати будуть і ще платити за це будуть.
Безкоштовного сиру в мишоловці ніколи не буває, а нам за нього платити.
Так вони і зарплати піднімуть, і ціни рости не будуть.
А ти подивись платіжку за газ та опалення.
Ого! Та тут все більше, ніж моя зарплата.
А ти врахуй пеню, її тобі також нарахували.
Як це так? Брехуни! А я ж хотів своїм дітям подарунки купити.
Ось субсидія тобі.
Ти мені відкрив очі.
Ходімо зі мною робити революцію.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Не дай же вражим олігархам в Україні жити! Слава нації!
Слава нації!
Смерть!
Хлопці, що ви робите? Я народний депутат України, ви про це ще пошкодуєте.
Ну що, гад, попався?
Я так більше робити не буду, хлопці.
Не буде! Сходіть його на уранові шахти!
Геть грабіжницький уряд! Геть грабіжницький уряд! Геть грабіжницький уряд! Слава Україні!